Вітаю, друзі! четверте березня сьогодні з вами Валерій Клочок. До кінця дня Макрон зробив нову заяву, яка дуже сильно контрастує з його попередньою позицією щодо відправки військ в Україну. Принаймні так пишуть всі західні ЗМІ, українські ЗМІ, що, мовляв, Макрон передумав. Перед візитом до Праги він сьогодні сказав наступне. У відповідь на запитання, яке мені поставили про введення військ, я сказав, що нічого не можна виключати. Це не означає, що ми розглядаємо можливість відправлення французьких військ до України у найближчому майбутньому, але ми відкриваємо дебати та думаємо про все, що можна зробити для підтримки України. Ну і от журналісти взяли один єдиний шматок цієї, цієї цитати і сказали, що Макрон в найближчому майбутньому не збирається відправляти війська до України, і направду це так і звучить. Але за його словами, то в принципі на заході, який ініційований був саме Макроном, де зібралося дуже багато представників різних країн, обговорювалися різні питання, я маю на увазі зібрання, яке проходило у Єлисейському палаці минулого тижня. Серед питань, які розглянули, Макрон визначив п'ять. Перше – це кіберзахист. Друге – спільне виробництво військової техніки в Україні. Я, друзі, на цьому акцентую вашу увагу, тому що Макрон говорить про виробництво зброї в Україні, військової техніки в Україні, тобто перспективу Європейський Союз і країни Європи бачать в Україні, і вони розуміють, що її треба захищати. Тому відправка військ дуже можлива. І я вам пізніше скажу, що направду Макрон розглядає таку ситуацію, тому не перемикайтеся, слідкуйте за відео до самого завершення. Третє питання. Безпека країн, яким безпосередньо загрожує Росія. Це мається на увазі Молдова, країни Прибалтії, перепрошую, також Польща, бо має прямий кордон з Росією через Білорусь, і це є загроза. Четверте. Можливості підтримки України на кордоні з Білорусією. Мається на увазі північний кордон з Україною. І, можливо, ви вже бачили карти у мережі інтернет, якщо ні, то я вам ось її демонструю, де зображено те, як можуть бути розміщені війська НАТО на північному кордоні України з Білоруссю. Як ви бачите, це не фейкова якась новина, це дійсно розглядалося у Парижі, ця історія, і Макрон це підтвердив. Ну і п'яте – це операції з розмінування. Ймовірніше за все, військові можуть бути долучені до операції з розмінування, коли і як, пізніше, я думаю, ми про це дізнаємось. Далі він додав ще одну цитату, вона, звісно, була не одна, але на ній я акцентую вашу увагу. Він говорить наступним чином. Я завжди чітко позначаю наші рамки, ми не воюємо проти російського народу і відмовляємося вступати в логіку ескалації. І це нібито крок назад можна розмірковувати саме таким чином. Але диму без вогню, друзі, не буває. Якщо Макрон сказав про те, що дійсно таке питання розглядається, то, ймовірніше за все, воно попередньо готувалося, в тому числі і з його представниками уряду, і, можливо, він навіть обговорював це питання із колегами із інших країн.
Зокрема, сьогодні у виданні «Політико» вийшла авторська колонка колишнього посла Сполучених Штатів Америки в НАТО Іво Даалдра, який, власне, розповідає про те, що Франція дійсно пропонувала країнам НАТО створити коаліцію для відправки військ в Україну. Свого часу начальник штабу оборони Франції генерал Тьєррі Буркарт звернувся до своїх колег по НАТО з таким листом, в якому, власне, пропонував формат цієї коаліції і завдання, які вона повинна була б вирішити. По-перше, це укомплектування оборонних систем, навчання Збройних сил України, кібероперації та допомога в розмінуванні. Фактично ці всі речі перегукуються із тим, що сьогодні озвучував Макрон. І це абсолютно відповідає дійсності. Слова Макрона потрібно вважати і розцінювати як правдиві і реалістичні. Те, що він сказав, що завтра не відправляють війська в Україну, зовсім не означає, що вони можуть бути відправлені через місяць, можливо менше. Тобто рішення може бути ухвалено в будь-який момент, особливо зважаючи на те, що сьомого березня Макрон буде зустрічатися з лідерами французького парламенту для того, щоб обговорити і угоду, підписану з Україною шістнадцятого лютого про гарантії безпеки, а також і про те, яке питання ратифікації чи дебатів будуть розглядати, коли будуть обговорювати цю угоду безпосередньо у французькому парламенті. Звісно, що цю риторику не могли не почути і на Росії. І завивання з боліт, ну, доволі серйозне. Сьогодні із якоюсь спеціальною програмою вийшов у світ Дмитро Медведєв, якого спостерігали направду в усьому світі. Він зробив купу резонансних заяв, сказав, що України як такої не існує, що це Росія споконвіків була, в його розумінні є і буде Росією. Україна буде поділена між Росією і Західним світом. Ну, ось він з'являвся на фоні такої карти. В принципі, нічого нібито й нового. Це давня ціль Російської Федерації захопити Україну, взяти її під контроль, а нині вони говорять про те, що це просто-напросто буде розірвана на шматки територія, яка навряд чи буде коли-небудь підконтрольна Києву, а свого часу Симонян навіть говорила, що і Київ має бути захоплений Росією. Ну, в принципі, залишається в тій самій парадигмі, а Захарова додала ще одну цікаву тезу, це заступниця Лаврова, коли коментувала історію з зливом розмов німецьких генералів, які планували знищення Кримського мосту. Але на що мені особисто вказує оця ось перепалка сьогодні Західної Європи із Росією? Після заяв Макрона на Росії відповідним чином відреагували і в інформаційну площину злили записані розмови німецьких генералів. Я більш ніж переконаний, що поява саме цих розмов, і саме зараз воно не випадково, тому що Росія направду злякалася того, що країни Європейського Союзу, члени НАТО, можуть вести свої війська до України. В такий спосіб зараз вони намагаються підняти і ставки, і залякати того ж самого канцлера і Макрона. Але оскільки Макрон не дуже побоїться, зараз він трішки нібито зробив задній хід, втім відсуває червоні лінії, які може перетнути Кремль, бо часто про них говорили ще з початку широкомасштабного вторгнення. А от заступниця Лаврова, коментуючи історію із Німеччиною, сказала, що свого часу, мабуть, Радянський Союз не завершив в повній мірі денацифікацію Німеччини. Ну, як на мене, це дуже зухвала заява, яка сильно образила Німеччину. Звісно, вона не перша, бо свого часу і Медведєв також бив, уявно бив ракетами російськими по Берліну. В Ем Зе Ес Німеччини відповіли, що нічого іншого вони очікувати від Росії не могли. Направду, це приваблива історія, коли Макрон підняв так високо планки, дискусія набула публічного характеру, Медведєв виходить з якимись там картами новими. Це дійсно показує і всьому цивілізаційному світу намір Росії не зупинятися в досягненні цілей так званої спецоперації, захоплення територій, пригноблення сусідніх держав і фактично перекроювання всього світу, до чого прагне Росія. Захід відповідає відмовою, що такого точно не буде. Але робить таку дуже обережну заяву Макрон про те, що ми не воюємо проти російського народу і відмовляємося вступати в логіку ескалації. Які будуть наступними кроки Макрона, Західної Європи, канцлера Німеччини, який сказав, що він також не прагне ескалації, нібито відмовляється від передачі ракет Таурус до України, нібито я на цьому наголошую, ми побачимо дуже скоро. Часу у нас дійсно немає, ми з приводу цього справедливо обурюємося, але, друзі, геополітика штука непроста, на жаль. Тому пропоную, як завжди, слідкувати за цими подіями разом. Для цього підписуйтесь на мій канал, хто не зробив цього раніше. Натисніть на дзвіночок, ви будете знати про всі відео, які виходять на цій платформі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!